Почнемо з зомботани. Так, що в нас це за режим? Ого. Тобто зомбі, вони з головами рослин. Ці, скоріше всього, будуть плюватися. Цей буде мати потужний захист. Добре. Це день. Вибираємо сонях, міна, охолоджувач намірів. Таку подвійну плюваку. Нам потрібен горіх, нам потрібна колючка. І, я думаю, захисна якась отака штука. Добре, let's rock. Е, будемо починати, як правило, з висаджування рослиночок, соняхів, збирання енергії і сподівання, що зомбі не будуть йти в цьому ряду. Бо тоді нам буде дуже складно. Оп. Давай, в якому ряду ти йдеш? О, там ти йдеш. Це чудово. Ми тут посадимо картопельку. Так що приходь у гості на картошечку. От, зомбі собі буде йти. Він буде вважати, що він спокійно перейшов кордон і йому нічого не загрожує. Але помилявся той зомбацюня. О, починається. Так, треба ставити горішок, бо суть в тому, що нам потрібно що? Правильно почекати, поки цей зомбак буде стояти тут, взяти колючечку, і хай він помирає повільно в муках, а нема було чого пертися на чужу територію. Навіть так, з так званими добрими намірами. Далі, що в нас є за можливість? Є, у нас є можливість поставити тут захисну споруду, тут поставити міну. Ви собі спокійно помирайте, ми вам не будемо заважати. А? Як вчасно я? Але мені зараз здається, що мого цього чудового... Так, ну трошечки горішок, давай, ти зможеш протриматись, ну швиденько. І я тоді так опа, і захистив. Супер, бачиш? Зміг же ж протриматись? Зміг. А ти зможеш протриматись? Так. Мені треба що? Горішок. Ще один горішок. Будь ласочка. Так, отут плюваку треба ставити, оцю морозну, бо це вже буде складно. Сюди тобі треба, щоб ти помирав помалу. Що в нас наступне?
А чим ти точиш? В тебе якісь, я не знаю, в тебе... Де там в тебе зуби? Ти ж горохом плюєшся, чим ти там точиш? Це не, неправдива інформація. Будь ласка, перевірте її. Перепровірте. Отак от взяв і покоцав мені мою класну рослинку. І хто ти після цього? Ні, то що ти зомбі, я знаю. А от моральна частина тебе, хто ти після цього? Так, мені потрібен горішок, дуже потрібен горішок. Будь ласка, будь ласка, горішок. А, добре, я плюваку поставив, горішок не поставив. Але нічого страшного, ми почекаємо, поки ось тут виросте картопелька, яка зносить голову навіть зомбі від смакоти. Так, це чудово. От ну, все одно загадка, як вони його точать. Ну, там ж немає, по суті. Але точать. Добре, що у нас є захисний бар'єр з горішків і цих колючок. І ми будемо продовжувати ці бар'єри. Так, скоро у нас хвиля почнеться. Нам потрібно назбирати енергії. Ось, бачу, я тільки сказав, і вона почалася. Нам потрібно назбирати енергії на ще одну заморозку. Льодяна плювака. Льодяна плювака. Давай, плюй на нього, плюй. Бо горішкам щось таке собі, їм не дуже добре від цього стану. Е, треба їх підсилювати, може, якось. Давай підсилимо. Ой, розірвало горіхоголового зомбі. От що стається з тими рослинами, яких з'їдають зомбі. Вони стають зомбі і починають свою таку негідну співпрацю, колаборанти. Так. Подвійна плювака є? Є подвійна плювака. Опа, опа, опа. Ох, так вас багато тут, слухайте. Нате вам ще один килимок для нервової системи. І кінцівок. Що там? Не за баром, не за сараєм і все інше.
І не за кафетерієм. Наступна хвиля. Так. Ще трошки лишилося. Ти, мабуть, помреш. Але мені ще треба подвійні ці плюваки, ще дві штуки. сто сімдесят п'ять, двісті. Ось, чудово. І ще одну десь взяти. Ну, назбираємо енергії. І зможемо. Так, і ще скільки? Одну? Одну. Так, давайте ще одне сонечко. Вигляне з віконечка. Ставимо плюваку і далі нам потрібно просто устанавлювати додаткові захисні споруди, типу міни, типу корисні ступінатори для ніг. Так, ну ці горішки. Здавалось би, так. Багацько цих горіхів буде чи ні? Так, мені ще треба, мабуть, захистити буде цей горішок, якщо що. Зараз хвиля така піде моцна, безперервна. Оп-оп-оп-оп. Сонечка позбирали. Що там? Та там лишилося небагацько. Але все одно треба зробити так, щоб їм було дуже дискомфортно далі йти вперед в атаку. І зомбі не йдуть в атаку. Так, щось ви мого горішка добре так коцаєте. Йой, не треба так робити, ви що? Треба його захистити, бо він таки вже плаче. Он сльозку пустив. Плак-плак. Ну ви що таке робити? Зомбі-булінг такий. Негідна поведінка зомбаків. Що ми? Ще одну? Ще одного кабака візьмемо. Так, ну, в принципі, ви атакуєте дуже швидко, дуже потужно, тому я вам колючку одну ще поставлю. А далі мучтесь. Тому що що? Не треба лізти в чужі городи. Ой, підірвався, бачиш, занадто був амбітний по життю. Що нам лишилося? Почекати, поки цей проколиться і підірветься. А тим часом ми збираємо сонячну енергію. Так, в нас є кубок, і нам камінчик дали. Угу, плюс тисячу грошей. Це прекрасно.